Вітаємо на каналі "Дика природа". Ви точно бачили цього маленького пташиного сусіда біля дому, на вулиці чи в полі. Це горобець. Незважаючи на свій непомітний вигляд, він має чимало цікавих та навіть дивовижних звичок. Давайте дізнаємось більше про цього крилатого бешкетника. Горобці – одні з найпоширеніших птахів у світі, близько 1,2-1,3 мільярда особин. Вважається, що вони почали жити біля людських поселень ще тисячі років тому, коли люди почали вирощувати зерно. Вони швидко помітили, що поруч із людьми завжди можна знайти їжу та захист, і поступово стали постійними мешканцями сіл і міст. Горобці мешкають майже на всій території Європи, Азії та Африки, а також були завезені в Америку, Австралію та інші частини світу. У світі налічується приблизно 70-75 видів горобців. В Україні найчастіше зустрічаються хатній горобець та польовий горобець. Горобець – невелика пташка, довжина близько 15 см, а важить він не більше 30 грамів. У хатнього горобця самці виглядають нарядніше, з чорною плямою на грудях, сірою головою та коричневою спинкою в смужку. Самички непримітні, сіро-бурі, щоб краще ховатися. Польового горобця легко впізнати по каштановій шапочці на голові та чорній цятці на щоці. Їхня зовнішність може здатися простою, але саме така маскувальна пір'яна одежина допомагає їм виживати серед хижаків і залишатися непоміченими. Горобець літає зі швидкістю близько 40-50 км за годину, а в разі небезпеки може розвинути ще більшу швидкість, маневруючи серед дерев і будівель. Під час польоту його серце б'ється дуже швидко, приблизно 460-600 ударів за хвилину, щоб забезпечити м'язи достатньою кількістю кисню. Це робить горобців неймовірно спритними та витривалими літунами природи. Температура тіла горобця приблизно 40-42 градуси за Цельсієм. Це досить висока температура як для птахів і допомагає їм бути активними протягом дня, швидко літати та підтримувати енергію для пошуку їжі та захисту від хижаків. Горобці часто купаються в пилюці або піску. Пташки знаходять суху пухку землю, сідають у невеликі заглиблення та крутяться, струшуючи пір'я. Пилюка потрапляє між пір'ям і допомагає позбутися паразитів, надлишкового жиру та бруду. Після такої пилової ванни пташки струшуються і продовжують свій день, чисті та здорові.
Горобці ніколи не живуть поодинці, вони завжди збираються зграями. Так їм легше знаходити їжу і захищатися від ворогів. У зграйці є своєрідний порядок. Сміливіші й сильніші займають кращі місця, а слабші тримаються осторонь. Якщо виникає небезпека, усі разом здіймають галас і відганяють ворога. Іноді горобці можуть навіть клювати або атакувати більших птахів чи дрібних хижаків, відганяючи їх від гнізда чи території. Такі колективні дії допомагають маленьким пташкам виживати навіть поруч із сильнішими противниками. Взимку вони ще більше тримаються купи й можуть ночувати цілими гуртожитками у кущах чи під дахами. Це справжнє маленьке пташине суспільство. Горобці – дуже соціальні птахи. І цвірінькання для них – це справжня мова. Вони використовують різні звуки, щоб попередити про небезпеку. Якщо зграю підстерігає хижак, вони здіймають гучний галас. Позначити територію. Самці часто цвірінькають, щоб показати іншим пташкам, що ця ділянка зайнята, знайти партнера або повідомити про їжу. Під час пошуку їжі вони щебечуть, щоб повідомити зграю. Спілкуватися в парі. Самець і самка можуть тихо цвірінькати одне одному, коли годують пташенят або будують гніздо. Регулювати порядок у зграйці. Гучність і тон сигналізують про статус і допомагають уникати конфліктів. Цікаво, що горобці можуть мати десятки різних звуків, і кожен сигнал зрозумілий іншим пташкам. Це справжня пташина мова, якою вони обмінюються новинами, небезпекою та емоціями.
Горобці створюють пари на все життя.
Самець і самка разом будують гніздо з трави, пір'я та навіть маленьких шматочків тканини або паперу. Самка відкладає від 3 до 7 яєць, і обидва батьки активно піклуються про пташенят, годують їх комахами та насінням. Молоді горобці ростуть швидко і вже через 2-3 тижні після народження готові вилітати з гнізда. За сезон горобці можуть вивести 2-3 виводки, якщо погода і їжа сприятливі.
Горобці – всеїдні пташки. Основу раціону складає зерно та насіння, але вони не відмовляються від фруктів і ягід. Влітку додають до меню дрібних комах, яких ловлять у польових чи садових трав'янистих зонах. Горобці приносять велику користь на полях і в садах. Вони активно знищують дрібних комах-шкідників – гусінь, попелиць, личинки, які можуть пошкоджувати рослини.
Крім того, горобці поїдають насіння бур'янів, допомагаючи зменшити їхнє розповсюдження. Завдяки цьому маленькі пташки допомагають підтримувати здоров'я посівів і садів, виконуючи роль природних польових помічників. Водночас горобці можуть завдавати невеликої шкоди. Вони іноді щипають зернові посіви, особливо проростаючи насіння, а також можуть брати зерно чи корм на фермах та у людських подвір'ях. Проте, зазвичай користь від горобців значно перевищує можливу шкоду, адже вони допомагають контролювати шкідників і бур'яни. У містах легко пристосовуються до людської їжі – крихти хліба, крупи, залишки з людських столів. Так кмітливі горобчики навчилися відкривати пакети з їжею та користуватися тим, що залишає людина.
У природі горобці живуть приблизно 5-7 років. У міських умовах, де менше хижаків і є постійний доступ до їжі, можуть доживати до 10 років. На жаль, чисельність горобців постійно зменшується. Це відбувається через брак природної їжі. У містах і на полях стало менше насіння та комах. Також на їхню популяцію впливають пестициди, забруднення середовища та руйнування місць для гніздування. Через це маленьким пташкам стає важче знайти їжу та безпечне місце для гнізда.
Горобці – це справжні маленькі пригодники. Вони стрибають, літають і щебечуть, роблячи наше місто та село трохи веселішими. Наступного разу, коли побачите сіренького сусіда, посміхніться й помахайте йому. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. До нових зустрічей!